Квітня о 16-й годині військами агресора було нанесений удар по місту складу з посуванням ЗРК С-300 по приватному сектору, де були пошкоджені багатоповерхові будинки, а також приватний сектор. Наразі ми зараз перебуваємо одній з адрес, де постраждала багато Зараз тривають пошукові роботи це чотири дорослі особи а також. Дітей. Працює поліція, працює ДСНС, також повторний штаб військовою адміністрацією в цей час паралельно було у з селище Мир Славянської територіальної громади. Там є також лікування приватного сектору, на жаль, є загиблі, є поранені. Принимай, принимай. Стоп, стоп, стоп. У него турникет на ноге. Правую руку, чтобы не упала. Правую руку. Давай, Саша. Так, вот так. Сонечка, молодец. Такой валютный.

Інформація, що щонайменше було 9 влучань по місту Слов'янську. Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс с 300 Зараз на цій локації, де ми перебуваємо, триває розбір завалів. Бачимо, що дістали маленького хлопчика з-під завалів, дякувати Богу, живий. Необхідна допомога надається. По попередній інформації 32 людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому, але з урахуванням що був робочий час, зараз встановлюється і в тому числі з використанням спецзасобів, скільки людей перебувало саме в момент удару. Наслідки по пошкодженим домам, будинкам по пошкодженим. Подвір'ям приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, і промислова зона ураження буде надана інформація згодом, тому що дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу ракети заділи. зараз. Відомо загальна кількість це 5 людей загинуло, 15 отримали поранення. Інформація оновлюється фактично кожні 15 хвилин. Буде надаватися вже як перевірено. The you. Thank you. Thank you.